Добрий день! Починаємо працювати. У всіх записано в зошиті дистанційна робота, розв'язування задач і вправ. Отже, давайте виконаємо перший номер усно. Це завдання з підручника номер сто тридцять два. День народження Марічки є п'ятнадцятим днем місяця. Якщо лічити як від початку, так і від кінця місяця. Вкажи день і місяць народження Марічки. Якщо ви зараз відкриєте календар і подивитеся, і спробуєте полічити з початку і з кінця місяця, то ви ніяк не зійдетеся на, на одній цифрі. Да? Що це означає? Що це не простий місяць. А який це повинен бути місяць? Гляньте на, на календар. По-перше, це лютий. Подивіться, в якому двадцять дев'ять днів. А ми знаємо, да, що такий рік називається високосним. Отже, що це буде? п'ятнадцятого лютого високосного року. Наступне завдання зробимо письмово. Завдання під номером сто тридцять чотири. Знайди закономірність і продовж ряд на три наступних числа. Перший ряд, дивіться, тисяча двісті п'ятдесят три, тисяча двісті п'ятдесят сім. Що зробили? Додали чотири. Да? Далі тисяча двісті шістдесят один. Що зробили? Додали чотири. тисяча двісті шістдесят п'ять. Що зробили? Додали чотири. тисяча двісті шістдесят дев'ять. Що зробили? Додали чотири. Що це означає? Кожне наступне число на чотири більше. Тобто, щоб продовжити ряд, нам треба кожен раз збільшувати число на чотири. Записали. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка. Наступний ряд. три тисячі двісті сімдесят три, три тисячі двісті сімдесят шість. Що зробили? Збільшили на три. Далі. три тисячі двісті сімдесят п'ять. Що зробили? Зменшили на одиничку. Далі. три тисячі двісті сімдесят вісім. Що зробили? Збільшили на три. Наступне. три тисячі двісті сімдесят сім. Що зробили? Зменшили на одиничку. Тобто кожен раз що будемо робити? Збільшили на три, зменшили на один. Збільшили на три, зменшили на один. Отже, нам треба записати три наступних числа. Зараз на відео ви їх бачите. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка. Наступний номер зробимо усно. У книжці пронумеровано сторінки з першої по сто дев'яту. Скільки цифр було використано під час нумерації сторінок? Давайте подумаємо. З першої по дев'яту сторінку, що у нас там? дев'ять цифр ми використали, да? З десятої по дев'яносто дев'яту. Давайте подумаємо. дев'яносто множимо на два, сто вісімдесят.
З сотої по сто дев'яту. десять множимо на три – тридцять. Спробуйте зараз самостійно записати числа зі ста по сто дев'ять. Подивіться, скільки цифр було використано. Вийшло у вас тридцять чи ні? Отже, ми вважаємо, що потрібно всього двісті дев'ятнадцять цифр. А ви самостійно перевірите, чи вийшло у вас тридцять чи ні. Наступне завдання зробимо письмово. Завдання номер сто тридцять дев'ять. Одна сторона трикутника дорівнює двадцять сім сантиметрів, друга на дев'ять сантиметрів коротша від першої, а третя на шість сантиметрів довша за другу. Знайди периметр трикутника. По-перше, пригадуємо, що таке периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. А скільки у трикутника сторін? Три. Яку ми знаємо? Тільки першу – двадцять сім. А що ми знаємо про другу? Що вона на дев'ять сантиметрів коротша від першої. Як це коротша? Тобто менша, да? Від двадцяти семи віднімемо дев'ять, дізнаємося другу сторону. Це буде вісімнадцять сантиметрів, друга сторона. Записали в зошит собі. Далі, а третя на шість сантиметрів довша за другу. Як це довша? Будемо додавати, да? вісімнадцять додаємо шість. Додали двадцять чотири сантиметри, третя сторона. Отже, тепер ми знаємо три сторони. Периметр – це сума довжин всіх трьох сторін. Да? Додаємо двадцять сім, додаємо вісімнадцять і двадцять чотири. Відповідь у вас є. Зробіть паузу і запишіть це завдання в зошит. Розберіть його, будь ласка. Далі. Наступну задачу зробимо усно. Тато одержав зарплату вісім тисяч п'ятдесят гривень, а мама на тисячу п'ятдесят гривень менше за тата. Брат отримав стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Бабусина пенсія на триста двадцять гривень більша, ніж стипендія брата. Який загальний бюджет сім'ї за місяць? Схему до задачі ви бачите. Отже, давайте знайдемо спочатку, а скільки ж заробила мама? Скільки мама одержала? Ми знаємо, що вона отримала менше за тата. Тобто будемо віднімати. Перша дія вісім тисяч п'ятдесят, віднімаємо тисячу п'ятдесят. Буде сім тисяч, отримує мама. Далі брат отримав п'яту частину від маминої зарплати. Як це п'ята частина? Будемо мамину зарплату ділити на п'ять і брати одну частиночку. Да? Це що у нас буде? тисяча чотириста гривень отримує брат. Далі.
Бабусина пенсія на триста двадцять гривень більша, ніж стипендія брата. Додамо триста двадцять гривень, отримали тисячу сімсот двадцять гривень. І який же загальний бюджет? Тобто те, що одержав тато, мама, брат і бабуся. Все додамо і отримаємо вісімнадцять тисяч сто сімдесят гривень. Загальний бюджет. Отже, ваша домашня робота, номери сто тридцять три і сто тридцять п'ять, перше завдання. Давайте подивимося. сто тридцять три і сто тридцять п'ять, перше завдання, підручник. На алеї дерева ростуть в один ряд. Улюблена тополя Сашка п'ята, якщо рахувати з одного боку, і шоста з іншого. Скільки дерев у цьому ряді? Спробуйте, потренуйтеся, помалюйте, да? І знайдіть відповідь. сто тридцять п'ять перше. Знайди закономірність і продовжи ряд на три наступних числа. Ми сьогодні таке робили. Думаю, питань у вас не буде. Працюйте, а я чекаю від вас фото ваших робіт.